Радий вас вітати на моєму каналі. Хотів декілька слів сказати про будову пічки автомобіля Opel Rekord. Ось у нас є весь корпус в розібраному стані. Я його помив, що навіть вода не висохла. Ось такий сам радіатор. Щоб такий радіатор зараз десь достати, то це практично нереально. Він у мене був колись не грів, ну геть. Ледь-ледь-ледь. Тут, як ми бачимо, є з двох сторін металеве кільце з зажимами. Воно розжимається і бачки легенько знімаються, там резинова прокладка. Так як вони від старості вмирають, ті прокладки, то назад збираємо на герметик. Вся причина в тому, що пічка не працює. Всередині в трубках стоять металеві, навіть не металеві, може вони металеві, але латунью покриті. Такі легенькі пластинки. Вона йде хвилькою. Одна вправо, друга вліво. І ті хвильки там гниють і забиваються всяким болотом. Коротше, я те все діло повиймав. Трубки остались просто чисті. Там було стільки гамна, що якийсь капець. І ось буквально вчора я її закрив по-свіжому. На герметик все намокро. Свіжо на свіжо. І сьогодні буду. А вставляється вона без ніяких проблем. Вложуємо радіатор. Накриваємо. Так, де в нас перед назад? О, закриваємо кришкою. Заводимо ще цю приблуду. Ось і корпус складений. Осталось тільки поставити защолки. Ми їх маємо отакі о. З одної сторони защолки є так якби защолка плавненько, а з другої сторони гострячочок такий. І ось в дюрку оцю пхаємо гострим, а з другої сторони воно просто заклацується. Так, видно. Раз.
Тут повністю треба скласти. Тут іде замок такий. Зараз одною рукою неудобно. Закрив. І заводимо защілочки. Так. Є. Проріз. Вставляємо гачочком в проріз і знизу заклацуємо. Таким самим вона пристібується до, туди до кузова, там до відповідної частини, там де двигун стоїть. Так, скільки ж їх тут є? Ще одна. Ось так вона збирається. Тепер що за що відповідає? Якщо дивитися так, як кажуть, з сидіння, ось у нас самий лівий рычаг. Він відкриває поток прямо на радіатор. В цих пічках крана нема. Тобто, коли ми рухаємо рычаг доверху, відкривається забір повітря з вулиці. І через радіатор потік повітря починає дути нам в салон. Так, за що відповідають ці два рычага? Так, це, я так поняв, відповідає середній за те, щоб нам дуло в ноги. І цей крайній правий відповідає, звідси вже не буде видно. Ось, воно там рухається.
Це перекриває подачу холодного повітря з вулиці, минує пічки радіатора. От якщо воно в нас закрите, через цю дюру заходить холодне повітря і дує нам і на ноги. Так, ось воно закривається там. Ось якось так. Ну що, далі будемо знімати в автомобілі, як буду я її ставити. Ось я вже в салоні. Трошки прийшлося герметиком промазати. Зробив таку трубку, насадку, щоб достати в важких місцях. Ну що, резиночка тут стоїть. Буду її сюди пхати. Попробую сам одною рукою. Вона не важка. Так. Попадаємо в резинку і попадаємо в замки. Сам все роблю. Все стоїть. Ось якось так. Стало. Тут легенько підклеїмо ще шумоізоляцію. О, так до опора її. І вона у нас була одним шурупчиком. Так, защолочки. Так, дивимося. Зубчик був знизу. Є. Ще одна. Є. І ще тут дві. Є. І ще одненька.
Так, зубчик вниз. О, є. Все, вона на своєму місці. Так, і був шурупчик. Шурупчик, шурупчик. А, тут щось таке довге було. Так, є шурупчик. Ось і все, вона тримається. Далі підключу зараз акумулятор. Побачимо, як воно дує. І вже далі патрубки підклеїти, панель збирати. Є ще що робити. Да, збирати, коли машина дуже довго простояла і забуваєш, що, що де було, важко. Оце все подмивав. Оце все треба поставити. Спідометра провірив, чи є підсвітка, бо так само була тут колодка засрана краскою. Ці всі провода перезвонив, кнопки перепровірив, лампочки поміняв. Одну кнопку даже реставрував. Отако помаленьку монтую. Зараз воздуховоди ставити буду. Ось, підключив вже шланги на пічку. Затягнув. Зараз буду заливати антифриз. Його треба трошки процідити, бо він зливався в каструлю. Чи то в миску, верніше. Ну і буду зараз налаштовувати газову апаратуру. Газова апаратура, коротше, в просторах інтернету ні на чо, не знайшов по ній взагалі ніякої інформації, як вона, що вона. Ну, якось буду методом втику. Вон пляшка. Тут вихід газу на карбюратор, пихнемо його в пляшку з водою. Да й буду крутити. Заведу, щоб нагрівся. Да й буду крутити, там є два болта. Вон один, а оце другий. Побачимо, хто за що відповідає. Ну, якось так.
А, покажу. Вже поставив повітряні патрубки, склав спідометра, панельку, кнопочки, годинничок працює. Дуйчик мене дує, тут тепло в салоні. Ну, буду заливати антифриз. Ось завів на бензині, прогріваю. Зробив з газової апаратури такий шланжик і запихнув його в пляшку. І прямо на роботі на бензині, бензиновий соленоїд бензиновий не підключений, а кнопку газа включу і побачимо, як воно буде булькати воду. І тими болтами буду добиватися більше чи менше, побачимо, де болтик буде для холостого. Ось машину прогрів, попідключав всі соленоїди. За цей соленоїд поки не, невідомо, можливо, це соленоїд підсосу. То вон кабельочок до нього йде. І тут два регулювачні болти. Ось я їх позатягував поки до кінця. Позатягував до кінця. Так, щоб було видно, що він відкручується. Так, де мій ключик? Де мій ключик? Ось він крутиться. Затягуємо назад до кінця. Заводимо і будемо дивитися, що воно робиться. Так, заводимо. Заводимо саме на бензині. На холостому завелась. Так, газ включений. Попробуємо, може, це справді підсос. Пляшку поки нічого не йде. Значить, тако включимо цього і будемо накручувати того болтика.
Нічого, нічого нема. Не можу понять, що воно таке. Можливо, якийсь соленоїд не включається. Апаратура вже така, що тут держатися не можна. О, повалило. Повалило. Так, закручую назад. Добавляю. О, валить. Можливо, від старості щось там бракнуло тій апаратурі. Так, помаленьку булькає. Добавляю, щоб скоріше. Ось. Поки добре. Так, виключимо цей. Там помаленьку булькає. А ну добавлю ще. Ні, нічого нема. Включаю назад. О, валить, як дурна. Закручуємо. Ще закручуємо. Ще закручуємо. От десь так буде добре. Все, йдемо глушимо. Так, витягну трубку. Бо бака в мене нема. Бо балон. Витягнемо бензин і підключимо газ. Так, газ поки виключимо. Машинка прогрілася. Глушимо.
Зараз підключу газ, побачимо. Так, підключив назад газовий шланг. Хомути поки не буду затягувати. Так, як то воно жиродьорч, як на нього кажуть. До кінця. Ну що, йду заводить, хай допалює бензин. Тоді вже по факту нажму, переключу газ. От, почувствувалося, що не захотіла робити. Так, починаються перебої. Так, включив газ. Робить, але дуже малий холостий. О, робить нас. Робить, навіть газує.
Ось так вона робить на газу. Коротше, була одна проблема, вигнало антифріз. Отут того не було болта. І газ видушив антифріз через систему, пішов в антифріз. І мені потекло вся калюжа. Літра два добрих витекло. То поставив болта під шестигранник, бо сюди вже викруткою не залізеш. Добавив трошки холостого. Газнем. Ну, непогано. Ну, можна буде десь прокатнутися. Так, антифриз є. Закриємо систему. От звідси во, болта не було. Можливо, тут щось, якась маса була, чи хтось відкрутив. Бо редуктора мені кум привіз з Голландії. На ньому пише шістнадцятий рік, то десь він тоді його і привіз. З якоїсь особовки. Так, буду збирати помаленьку. Так, ну ось. Працює все. Попсирало, звичайно, антифризом. То вже вийду, то вже карчера витащу да помию. Хімія є, сполосну двигуна. Ну і на цій серії будемо кінчати. Ставте лайки, підписуйтеся. Далі буде. Чекайте.